Компанія Way Grand неодноразово помічала, що компанія Євроклаб використовує бренд компанії Way Grand у своїх цілях задля того, щоб перехоплювати клієнтів. А тепер послухайте думку адвоката стосовно цієї ситуації.
Ця ситуація фактично стосується порушення права Way Grand. Way Grand – це зареєстрована торгова марка, встановлена законом порядку, і використання бренду, назви, формулювання компанії іншою торговою маркою, іншої компанії є протиправним. Це робиться з тією метою, щоб перехопити споживача. Конкуруюча фірма використовує репутацію компанії, з якою пов'язує якість, безпеку перевезень, на свій рахунок для своєї користі. Використання компанії Євроклуб назви Way Grand є фактично проявом недобросовісної конкуренції, порушення прав на торгову марку та введення в оману споживача. Використовувати чужу торгову марку – це не маркетингова стратегія, не бізнес-план, це порушення прав захисту споживачів. І закон і судова практика на стороні компанії Way Grand, і ця правова ситуація мусить бути вирішена у встановленому законом порядку. Межі відповідальності компанії Євроклуб будуть залежати в тому числі від її подальших кроків та багатьох інших чинників.
Євроклуб. Дякуємо, що прорекламували нас безкоштовно у пошуковій системі Google і для цього обрали саме компанію Way Grand. Але ми не потребуємо вашої реклами. Використавши бренд компанії Way Grand, ви заплямували свою репутацію. Через небажання визнавати конкурентів, ви вдалися до використання нашого бренду для просування власного бізнесу, що є протизаконним. Про що і наголосив адвокат.